Тіка моя девочка. Она так, так біжала, біжала. Прик. Мама. І там. Мама. А коли це сталося? Встрійно вийшли. Тобто вже більше години, так вона там знаходиться. Ну, все, все, сейчас віташу. Чого ти шумиш? Я зараз попробую спуститися, якщо господи. Пострахалась просто. Я был у вас такий досвід. Ні, ну каналь люк. Я ще перший раз у жизни. В змі я все відділ, ну такого ще не було. А взагалі можна запитати, це ваша собачка, так? Да, Провели? Собака мого сина, сину її з другою собакою на на Чи угу. Звуть собачку. Чіка. Дівчинка, шість місяців, дві неділі. Сьогодні прививку зробили.

спасителя, целуй спасителя. А не ковала, не все нормально у него. Да, да, моя зятка. Да, да, успокойся. Не знаю. Дякую, дякую, дякую <helucka> <ja>. всем, дякую. Вот такой. Поведете их? О, я, я все люблю. Да? <мирает> Найближчим часом. 嗯哼。Mm hmm. okay.